Тернополянин Юрій Олійник побачив котлован без паспорта будівництва на вулиці полковника Морозенка поблизу будинку номер п'ять.
І це викликало в мене таку тривогу, що коли воно обвалиться, то можуть бути жертви, можуть загинути як діти, так і дорослі люди, чи будь-хто пострадати, якісь автомобілі, які тут паркуються попри дорогу.
Юрій звертає увагу, що котлован не обгороджений.
Яке це є обгородження? Подивіться, хіба це воно від чогось загороджує, може від чогось стримати дитину чи дорослу людину. Але найбільша небезпека – це коли підуть дощі і коли воно обвалиться і друге дерево, і третє дерево, а саме більше це є дві електричних опори, які можуть завдати дуже багато проблем.
Згідно з даними відкритого земельного кадастру України, ця ділянка перебуває у комунальній власності. Її орендар і замовник будівництва – приватне підприємство «Інтеграл Сервіс». Його представник Святослав Островський розповідає, на ділянці збудують дворівневий паркінг на двісті паркомісць. Каже, вранці двадцять п'ятого квітня працівники приватного підприємства обстежили ділянку, чи не буде зсуву ґрунту, та почали загороджувати.
У нас є всі дозвільні документи, все зробили. Початок робіт перший квартал двадцять п'ятого року, закінчення плануємо четвертий квартал двадцять п'ятого року.
Працівники обласної екологічної інспекції з фахівцями відділу екоінспекції міської ради двадцять третього квітня обстежили ділянку між котлованом і дорогою. Екоінспектор Павло Лазурчик розповів, що одне дерево незаконно спиляли, а двом сусіднім пошкодили корені.
Встановлено, що дозвільних документів на не було по поводу видалення, не було по поводу підрізання коренів дерев. Тобто підрізка проводилася незаконно. Фахівцями встановлюються особи, відповідальні за дане правопорушення, а також е, вживаються заходи щодо їх е, виявлення, а також притягнення до адміністративної відповідальності у відповідності до сто п'ятдесят третьої статті КУпАП.
Також ми звернулися за коментарем до управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міськради. Коментувати ситуацію нам відмовились, тож ми надіслали інформаційний запит. Наразі очікуємо на відповідь. Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.